Василь Ломаченко офіційно завершив кар'єру. Підводжу підсумок кар'єри титулованого боксера, який став легендою боксу у світі та попри всі здобутки не спромігся стати обличчям боксу у своїй країні. Чому так? Давайте розбиратись. Триб'ют кар'єри Ломи як спортсмена та невтішні висновки про Ломаченка як людину. Поїхали! Боксер з Білгорода-Дністровського вважається одним з кращих боксерів історії любительського боксу. Він двічі тріумфував на чемпіонатах світу по аматорам і стільки ж разів перемагав на Олімпійських іграх. Похід за золотом Олімпіади в Лондоні взагалі виглядав прогулянкою в парку. Збірна України зразка 2012 року була найкращою в історії, але саме Ломаченко був головною зіркою команди. Його обожнювали на батьківщині, чекали, коли нарешті скінчиться напівпрофесіональний турнір ВСББ і коли ж нарешті він засяє в профі. Лома підписався з Топ Ренк Боба Арума, адже тільки такий впливовий промоутер мав змогу організувати швидкий старт. Український боксер хотів вже в першому поєдинку стати чемпіоном світу, але це було неможливо навіть для Арума. Довелось розім'ятися на Хосе Раміресу і вже в другому поєдинку битися за титул проти непоступливого мексиканця Орландо Салідо. Та гордого Мекса не влаштовував статус підстилки для ще зеленого бійця, і він влаштував тому бойове хрещення у профі, забив на зважування, пожертвувавши можливістю стати чемпіоном на півлегкій вазі, а в ринзі був втіленням брудного бійця. Команда Ломаченка не була готова до подібного малюнку. Салідо бив по яйцям, боровся, мочалив суперника, під кінець ледь не впав, але все-таки домігся свого. Зіпсував задум Василя, перемігши проспекта роздільним рішенням. Боб Арум підключив усі свої зв'язки, і вже в наступному поєдинку Ломаченко знову бився за титул. На цей раз проти одного з найталановитіших бійців дивізіону Гері Рассела-молодшого. Лома в блискучому стилі переміг і повторив рекорд по найшвидшому завоюванню титула у профі. Ломаченкам рухала ціль об'єднувати пояси, щоб стати абсолютним чемпіоном, але в 57,2 кг у Боба Арума не було для цього необхідних інструментів, тому вже в 2016-му Лома перейшов у 59 кг. Вже в першому поєдинку в новій вазі він став чемпіоном, брутально нокаутувавши Романа Мартінеса. А потім по черзі виймав душі з опонентів, ламаючи їх здатність на супротив. Чотири поспіль поєдинки суперники просто здавались, за що чемпіон і отримав прізвисько «Номасченко». Його жертвами стали Ніколас Уолтерс, Джейсон Соуса, Мігель Маріага та ще один дворазовий олімпійський чемпіон Гільєрмо Рігондо. В ретроспективі зрозуміло, що це була ідеальна вага для Василя. Тут він бився з суперниками плюс-мінус своєї комплектації і міг творити в ринзі дива боксерської майстерності. Та в другій напівсередній вазі у промоутера також була відсутня змога організувати об'єднувальні поєдинки, тому Лома нагострив лижі в легку вагу. 61,2 кг було неозброєним оком помітно, що опоненти мають перевагу в антропометрії, тому хайтеку було вже значно важче. В дебютному поєдинку в новій категорії він в неймовірному стилі зупинив досвідченого Хорхе Лінареса, став чемпіоном світу вже в третій ваговій категорії, хоча стараннями венесуельця і вперше побував в нокдауні. Далі були уніфікації, перемоги над Хосе Педрасо і Люком Кембелом.
Поки в 2020-му Василь не опинився за крок до своєї мрії – бій за абсолют в 135 фунтах проти Теофіма Лопеса. І знову поразка за крок до мети. Акерманець проспав перші 6 раундів, а потім відіграти таку фору було майже нереально. Ломаченко важко переносив поразку. Виправдання травмою, суддівством та багато іншого виглядали подекуди комічно, але факт лишався фактом – це знову була тренерська поразка. В кінці кінців Лома зробив ще один титульний забіг і після кількох перемог вийшов на бій з абсолютним чемпіоном Девіном Хейні. Вважаю, не дивлячись на колосальну перевагу американця, який виглядав справжнім вельтером, Лома зробив достатньо для перемоги. Але знову з ним злий жарт зіграли тренерські настанови. Заспокоюватися тоді, коли потрібно дотиснути. В куті чомусь вважали, що він контролює бій і замість витиснути максимум у 12-му раунді, фінальний відрізок Лома профілонив, чим полегшив завдання суддів віддати бій молодому і перспективному. Це геть вибило ґрунт із-під ніг Ломаченка, і подейкують, що він же тоді був готовий повісити рукавиці на цвях. Але заради батька все ж вийшов в ринг проти Джорджа Камбососа і ще раз став чемпіоном світу. Тепер же офіційно констатуємо факт, що на ще один забіг за абсолют у Василя просто нема бажання і мотивації. Якщо брати до уваги лише факти, то Ломаченко 100% один з кращих боксерів України. Ледь не кращий аматор в історії цього спорту, чудовий професіонал, який переписав не один рекорд і підкорив три вагові категорії. Більше того, кожна з трьох поразок акерманця не була однозначною, і об'єктивно він міг бути, якщо не досі непереможеним, то принаймні не з трьома лостами в послужному списку, максимум одним імені Теофіма Лопеса. То чому ж боксер з такими здобутками і спадком не є обличчям боксу в Україні? Скажу з власного досвіду. Я слідкував за Василем ще з любителів, дивився всесвітню серію боксу і спостерігав за кожним його кроком в профі. Болісно переживав поразку Салідо і радів подальшим перемогам. Та поступово його сприйняття мінялося. Поразка Теофіму Лопесу не викликала жодних емоцій.
Nothing.
Точніше, як спортсмена Лому було шкода. Але фанатського шквалу емоцій, які, до прикладу, зчинив бій Володимира Кличко з Ентоні Джошуа, коли із-за переживань ні про який сон не йшлося, не було і близько. Ну, програв, окей, який там наступний бій? Звісно, кожна людина індивідуальна особистість зі своїм світосприйняттям. Це нормально, що на деякі речі погляди можуть відрізнятися. Це нормально, коли людина має свою точку зору. Але це перестає толеруватись, коли точкою розходження світоглядів стає тема існування країни як такої. Війна Росії проти України триває вже понад 10 років. Повномасштабна війна більше трьох. І цього часу Ломаченкові виявилося недостатньо, щоб зайняти якусь сталу позицію.
Так, він наче прославляє країну і переможно здіймає жовто-блакитний стяг, але при цьому постить в інстаграмі привітання зі спецпризначенцями країни-терориста. Так, він вважає себе українцем і навіть на початку війни був поміщений десь в теробороні, але досі використовує наративи про братні народи. Так, він міг би жити за кордоном, але обирає життя під час війни на батьківщині своїх дідів. Та тут питання, країна це чи територія? Так, він позиціонує себе глибоко віруючою моральною людиною, та потрібну мораль йому вкладають в голову в релігійних філіалах ФСБ. Несвідома жертва пропаганди і промивки мізків? Можливо, але це все одно має наслідки, і в даному випадку наслідком є те, що одного з кращих боксерів 21-го сторіччя у світі випроваджують на пенсію гучніше, ніж в своїй власній країні. Таким чином, станом на сьогодні в боксі єдиним українським чемпіоном лишається Олександр Усик. Якщо тобі цікаво, хто з українських боксерів може вже в 2025 році стати чемпіоном світу, то дивись ролик за підказкою. Не забувай також ставити вподобайку і підписуватись на канал. Це допоможе просуванню відео і розвитку україномовного каналу про бокс. Дякую і до зустрічі!